Доброго дня всім присутнім. Значить, засідання бюджетної комісії. На порядку денному є 6 запитань. Ви його кожен бачите перед собою. Пропоную даний порядок прийняти за основу та в цілому. Три одноголосно. Значить, перше запитання стосується звіту про виконання програми підтримки добровольчого формування Підволочиської селищної територіальної громади на 23 рік. Дане питання містить дані ТСК. Третє запитання стосується затвердження програми дітям Підволочищини якісне харчування у закладах освіти Підволочиської селищної територіальної громади на 25-27 роки.
Я поінформую.
Будь ласка.
Отже, розроблений паспорт програми дітям Підволочищини якісне харчування в закладах освіти селищної ради 25-27 роки. Дана програма покликана покращити харчування дітей у дитсадках і школах громади Підволочиської. І в основному основна така ключова її позиція, ідея – це модернізація, покращення матеріально-технічного стану наших їдалень у закладах освіти. Тому що наступні питання ми будемо бачити, кошти на саме харчування виділяє і держава, і наш місцевий бюджет, а програма стосується більш матеріально-технічного забезпечення. Тому що крім продуктів харчування, на якість харчування впливає саме приміщення їдальні, обладнання, яке є в їдальні, і для того і передбачається дана програма. Вона розбита на 3 роки, 25, 26, 27 рік. Якщо, не знаю, наскільки вникати детально, але необхідно сказати, що 25 рік передбачено 2 мільйони 40 тисяч, 26 мільйон 40 тисяч і 27 мільйон 40. Тобто загальна сума даної програми 4 мільйони 120 тисяч. З цих мільйонів, в основному, ще раз кажу, передбачається на модернізацію їдалень. Проте тут ще виділено небагато, по 10 тисяч на лабораторні дослідження. 20 тисяч, так. Ну, програма розписана.
На сайті є давно.
На сайті є. Тобто, якщо буде якийсь проект, якщо буде можливість
Крім програма без фінансування поки.
Реалізувати проект покращення з якоїсь їдальні, то тоді, я так розумію, ті кошти будуть виділені. Тобто на сьогоднішній день цих 2 мільйони в бюджеті
Ні, тільки приймається програма.
немає.
Погоджена програма в листопаді місяці на виконкомі. Ми її в січні не брали. Зараз в грудні не брали, зараз тільки в січні взяли.
Що потрібно, щось запитуйте, я детальніше розкажу.
Що?
У мене немає запитань.
Ну, ми знаємо, що зараз до харчування дуже важлива увага. Ну, зрештою, діти повинні харчуватися якісно, тоді будуть отримувати освіту кращу. Будуть хотіти вчитися, <laughs> як не будуть голодні. Приймай.
Голосуйте?
Та ж голосуємо, то чого на мене дивитися?
Та я думаю, читаю.
Ви ведете?
Одноголосно 3 за. Так, четверте запитання. Звіт про виконання селищного бюджету на 24 рік. Пані Наталя, будь ласка.
Так, шановні члени бюджетної комісії, пропонується прийняти звіт про виконання бюджету селищної територіальної громади за 2024 рік по доходах в сумі 202 мільйони 700 тисяч, в тому числі загального фонду 181 мільйон 484 тисячі та спеціального фонду 21 мільйон 215,6 тисячі гривень, та по видатках в сумі 203 мільйони 607,9 тисячі гривень та видатки з загального фонду 178 мільйонів 944,7 тисячі гривень та по видатки спеціального фонду 24 мільйони 663,2 тисячі гривень. В цілому бюджет виконаний 107,8% в порівнянні до 2023 року перевиконання склало 19 мільйонів 424 тисячі. В цілому бюджет, звіт бюджету був заслуханий і проговорений головою селищної ради. Якщо є якісь ще, запитання, щоб зараз доцільно весь читати, як скажете, чи вже більше на сесії тоді.
Не думаю. Ще раз, будь ласка, відсоткове значення виконання бюджету.
Якщо є питання, то без міжбюджетних трансфертів, суто від власних 107,8%.
Угу. Зрозумів. Дякую.
Або якщо з трансфертами, йде менше 105,2%.
Зрозумів, я просто прослухав.
Так.
Все.
Так. Кажу, якщо є питання якісь, будь ласка, задавайте, я готова надати відповідь.
Є питання?
Заборгованості немає, все оплачено.
За. Так, п'яте запитання, передостаннє. Внесення змін до рішення Підволочиської селищної ради від 18 грудня 2023 року номер 2564, даруйте, про затвердження бюджету Підволочиської селищної територіальної громади на 24 рік. Прошу, пані.
Шановні члени комісії, хочу вам пояснити, чому тільки було затверджено виконавчим комітетом, тому що 26 грудня Розпорядженням Кабінету міністрів було розподілено субвенцію на забезпечення харчування учнів початкових класів в сумі 1 мільйон 503 тисячі 600 гривень. Оскільки це був вже кінець року, ми дані кошти не освоїли, але тільки прийняли їх як на доходи і видатки, і вони залишилися в нас в залишку, який зараз становить на 1 січня 2025 року 1 мільйон 503 тисячі 600 гривень. Дані зміни розподілені за головним розпорядником бюджетних коштів, а саме по відділу освіти.
Зрозуміло. Питання? Я за. Одноголосно, три чоловіка за.
Ці кошти будуть зараз враховані у 2025 році.
Так, зараз слідуюче питання, я зараз все розкажу.
Так, і шосте, останнє запитання порядку денного. Внесення змін до рішення Підволочиської селищної ради від 19 грудня 2024 року номер 3019 про затвердження бюджету Підволочиської селищної територіальної громади на 25 рік. Прошу, пані.
Також в січні місяці Кабінетом міністрів України було надано на Підволочиську розподілу на Підволочиську громаду три субвенції з державного бюджету, а також з обласного бюджету іншу субвенцію.
Роман.
Тому відповідно пропонується збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету селищної територіальної громади на 25 рік в сумі 4 мільйони 519 тисяч 400 гривень, в тому числі за рахунок субвенції з державного бюджету, а саме на державну підтримку особам з особливими освітніми потребами в сумі 83 тисячі 700 гривень.
Де?
Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 1 мільйон 680 тисяч 500 гривень. Також субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 2 мільйони 471 тисяча 800 гривень та інша субвенція з обласного бюджету в сумі 283 тисячі 400 гривень. Відповідно, пунктом 2 передбачається збільшити обсяг видатків загального фонду бюджету селищної територіальної громади на суму 3 мільйони 674 тисячі 100 гривень, в тому числі за головними розпорядниками бюджетних коштів, а саме по відділу освіти 3 мільйони 390 тисяч 700 гривень. А це є субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 83 тисячі 700 гривень, це є оплата праці з нарахування. Також за рахунок субвенції з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам в сумі 2 мільйони 471 тисяча 800 гривень, також на виплату заробітної плати з нарахуваннями. Та за рахунок субвенції «Нова українська школа» В загальному фонді передбачається частина даної субвенції, оскільки субвенція може використовуватися як і на видатки споживання, так і на видатки розвитку, тобто капітальні видатки, які передбачені в спеціальному фонді. То по загальному фонду передбачається 835 тисяч 200 гривень. Це для пілотного 8 класу Підволочиського ліцею, для закупівлі засобів навчання та обладнання, мультимедійного та комп'ютерного обладнання, меблів для навчальних кабінетів, закладів загальної середньої освіти, комунальної форми власності, які реалізують інноваційний освітній проект всеукраїнського рівня за темою розроблення і впровадження навчально-методичного забезпечення для закладів загальної середньої освіти в умовах реалізації державного стандарту базової середньої освіти. По відділу соціального захисту населення, сім'ї, молоді та спорту за рахунок коштів обласного бюджету, саме інші субвенції, 283 тисячі 400 гривень. А це є компенсаційні виплати з особами з інвалідністю на бензин, ремонт, технічне обслуговування автомобілів, мотоколясок на транспортне обслуговування. Це для 5 чоловік в сумі 6 тисяч гривень. На інші видатки на соціальний захист ветеранів війни та праці 48 тисяч гривень. Це для однієї особи. Видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним особам, в сумі 12 тисяч гривень, і виплати будуть здійснюватися одній сім'ї. Та інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення в сумі 217 тисяч 400 гривень. Це є виплата сім'ям загиблих наших учасників АТО. Пунктом третім передбачається збільшити обсяг видатків загального фонду в сумі 3 мільйони 192 тисячі 870 гривень. Це за рахунок вільного залишку, який склався на 1 січня 2025 року. А це саме за головними розпорядниками бюджетних коштів. Підволочиська селищна рада 100 тисяч гривень на виконання програми підтримки добровольчих формувань на 25 рік. По відділу освіти співфінансування в сумі 92 тисячі 870 гривень, оскільки дана субвенція однією умовою є співфінансування не менше 10% з місцевого бюджету. По відділу соціального захисту населення, сім'ї, молоді та спорту 3 мільйони. Це є виплати військовослужбовцям згідно місцевої програми. Пунктом четвертим передбачається зміна обсягу видатків спеціального фонду, а саме за рахунок коштів, переданих із загального до спеціального, в сумі 939 тисяч 230 гривень, а це за рахунок субвенції по новій українській школі 845 тисяч 300 гривень та за рахунок вільного залишку, який передбачає співфінансування 93 тисячі 900 гривень, та залишку коштів за субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів. Оцю субвенцію, що ми в грудні місяці схвалювали. Прошу, чи будуть якісь запитання? Чи...
У мене немає.
Дякую.
Голосуємо, шановні.
Держава підтримує особливу освіту.
Так, багато, багато субвенцій всі субвенції.
Ви, я так розумію, 10% ви берете, мінімальний поріг, то, що держава просить.
Так, там є.
Мінімум, не більше чи більше.
Оскільки в нас індекс податку спроможності становить 0,7%, а для цього індексу там є не менше 10%.
Угу. Зрозумів.
В кого є більше одиниці, то там 20%.
Зрозумів. Добре, 3 за. На цьому засідання комісії можна завершити.